Є два романи, які я не зможу забути ніколи. Це два шедеври для мене. Вони розбили мені серце і довели до сліз. І один із них – це «Ті, що співають у терні». Уявляєте, це роман-бестселер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Я тільки за вісімнадцять років ще народжуся. У центрі подій закоханий католицький священник, який мало не готовий зректися свого сану заради кохання. Я не розглядаю цю книгу як підрив духовенства, насправді. Для мене тут якраз про підміну понять, про брак духовності, про нерішучість і про амбіції, які іноді, скажімо так, псують життя. Це та книга, в історію якої ви повірите. Вона про кохання, про втрату, про амбіції, про розчарування, про юність, про старість, про досвід, про дружбу, життєві мудрості. Вона навіть про смерть. Меггі, головна героїня книги, вирішує поборотися з долею. Вона хоче забрати Ральфа в церкви і навіть дещо украсти у Бога. До якої ж трагедії це призведе? Читайте книгу, і, до речі, книгу можна розбити на фрази.